Привіт, друзі! двадцять шосте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. До кінця дня назбирав вам цікаву інформацію, яка свідчить про те, що дійсно переговорний процес перебуває на піку. І зараз, якщо він не зірветься, то є висока ймовірність того, що ми можемо отримати рішення про припинення вогню. Мова йде не про підписання угоди, а про забезпечення умов для проведення в Україні референдумів та виборів. Президентських виборів і референдумів про долю тієї частини Донецької області, яку ми ще контролюємо, бо саме це питання стало каменем спотикання у досягненні угоди. Але на Росії кажуть, що угода може бути досягнута. Так, друзі, це вже офіційне повідомлення від російської влади. Зеленський поспілкувався з медіа, ще раз розповів, де ми знаходимося в переговорному процесі, які проблемні питання. В неділю він зустрічається із Трампом у Флориді, в Мар-а-Лаго, і також уже в парламенті зробили заяву про те, як будуть проходити вибори. Ну і коли, звісно. Давайте про все це по порядку, друзі. З вас коментар, підписка, вподобайка. Дякую, що підтримуєте нашу роботу. Ви найкращі. Детальніше. Спочатку про заяву заступника Лаврова, якого не чути, я маю на увазі Лаврова, бо заступника чути. А Лавров нічого не коментує. Зверніть увагу, я вам кілька днів тому про цю деталь говорив і акцентував на ній. Ну а замість Лаврова зараз говорить Рябков, його заступник. І він каже, вирішення українського конфлікту, так вони називають війну, яку вони розпочали в Україні, по-справжньому наблизилося. І він про це заявив в ефірі пропагандистської програми Скабєєвої шістдесят хвилин. Я думаю, що двадцять п'яте грудня двадцять п'ятого року залишиться у нас у всіх у пам'яті як рубіж, коли ми наблизилися, справді наблизилися до рішення. Але від нас, від нашої роботи, від політичної волі тієї сторони залежить, чи зможемо зробити останній ривок і вийти на домовленість. Це перша оптимістична заява з боку росіян, які говорять про те, що рішення, нехай хоч і в їхньому розумінні конфлікту, але все ж таки вже наблизилось. За його словами, Київ і його спонсори в Європі не націлені на домовленість, подвоїлися зусилля для того, щоб її торпедувати. Але це все маячня, тому що ніхто не торпедує ці домовленості, Європа зараз скромно мовчить і спостерігає за переговорами, ну, окрім, можливо, заяви Макрона, який сказав, що у січні місяці будуть погоджувати гарантії безпеки. Дійсно, гарантії безпеки будуть погоджувати після, як на мене, досягнення угоди про припинення вогню, яка може бути дуже скоро озвучена. Зеленський підтвердив, що двадцять восьмого грудня зустрінеться з Трампом у Флориді і каже, я думаю, що саме ця неділя, Флорида, у нас буде зустріч з президентом Трампом, ми будемо обговорювати гарантії безпеки, там декілька документів у цьому блоці і бажано знайти можливість, щоб обговорити їх усі. Далі економічна угода, там поки що базові напрацювання. І також він зауважив, що має намір обговорити з Трампом усі питання, у яких у нас є розбіжності.
Ну і також він сьогодні детально пояснив позицію свою і України у переговорному процесі і говорить про те, що мирна угода на дев'яносто відсотків готова. Ну, раніше Стубб говорив про дев'яносто п'ять відсотків. Президент Фінляндії. Які ж основні заяви, друзі, Зеленського? По-перше, угода між Україною та США майже готова. Рішення про її підписання буде залежати від формату майбутньої зустрічі на рівні президентів. Наше завдання, говорить він, зробити так, щоб все було готово на сто відсотків. І це не просто, і ніхто не каже, що сто відсотків одразу буде, але каже, ми до цього рухаємося. Україна підготувала декілька документів у межах блоку гарантій безпеки, а також базові напрацювання щодо економічної угоди, про що ми говорили щойно, і про це буде він говорити із Трампом у Флориді. Також будемо, каже, обговорювати чутливі питання. Донбас, Запорізьку АЕС, що стосується армії, цифра вісімсот тисяч нами залишається погодженою зі США. Американська сторона не проти, вона, каже, нас чує. Також він говорить, що я буду на постійному зв'язку з європейцями під час спілкування з Трампом. Можливо, вони підключаться онлайн. Каже, ми б хотіли, щоб європейці були залучені до переговорного процесу, але справа в тому, що, додаю від себе вже, Європа не надто залучена, хоча відіграла дуже важливу роль, виділивши Україні гроші на наступний рік. Звісно, поки що формального рішення немає, але політично дуже важливе. Тому Рябков і говорить про те, що йому це не подобається. Ну, справді, в Росії не розраховували на таке рішення. Спілкування з росіянами, каже, відбувається, наголошує Зеленський, але через американську сторону, тобто контакти з Росією є. Триває робота над п'ятьма документами щодо гарантій безпеки. Йдеться про двосторонні угоди зі США і також про ширші рамкові формати за участі європейських партнерів. Тобто, фактично, Зеленський дає зрозуміти, що з кожною країною, яка готова нам щось гарантувати, будуть укладені окремі угоди. Про їх ратифікацію мова поки що ведеться доволі оптично, але я думаю, що це питання також стоятиме на порядку денному. Також він наголошує, що у нас є план з двадцяти пунктів і там чотири сторони – Україна, Америка, Росія і Європа. Китаю нібито немає, але це не зовсім так. Також цей план без Росії, каже, без європейців підписувати не можна, наголошує Зеленський. Однак у нас є двосторонні домовленості, у деяких речах вже можна ставити крапку і підписувати. Тобто окремі угоди можна підписувати, я про це писав сьогодні у себе в телеграм-каналі. Посилання на нього, друзі, можете знайти в описі під цим відео. Хто не підписаний, прошу долучатися. Окрім того, що стосується коаліції охочих, також він говорить, що є вже певні домовленості з ними, які країни на що готові щодо гарантій безпеки. Раніше Зеленський також про це говорив, але, каже, підписання такої угоди і розміщення будь-якого військового контингенту інших країн в Україні буде лише після припинення вогню. Формат розміщення такого контингенту поки що ніхто не оголошує.
Відмова Росії від мирного плану означатиме, що тиск на Росію недостатній. Але, як бачите, вже заяви з Кремля є доволі оптимістичні. Звісно, це ще не рішення, яке формалізує Путін зверненням до руського населення. Але хочу звернути, друзі, вашу увагу, що сьогодні він зустрічався із представниками оборонно-промислового комплексу і жодного слова не промовив про переговори. Говорить, що оборонно-промисловий комплекс працює дуже потужно, ми виготовляємо багато броньованої техніки, ну і так далі. Ну, в принципі, такі заяви роблять і в українському уряді. Далі говорить Зеленський, він каже, якщо Україна показує свою позицію, вона конструктивна, а Росія не погоджується, значить тиску недостатньо. І це я хочу обговорити із Трампом. Також щодо законодавчих ініціатив про проведення виборів, вони є, їх можна змінювати, правила виборів. Звісно, це буде визначатися саме війною, термінів проведення виборів, які нам встановлюють. Вибори, каже, це друге питання, воно важливе, але перше, звісно, це безпека. Наші партнери мають достатньо сил, щоб вплинути, каже, на Росію, аби забезпечити безпеку для виборів і для референдуму. Також він наголосив, що у плані з двадцяти пунктів є питання щодо виборів і щодо референдуму. І наголошує, що якщо будуть сенситивні питання, тобто чутливі, на які відповідь не може одноосібно дати та чи інша особа, навіть президент України, такі питання треба виносити на референдум. Тобто Зеленський не перебирає на себе відповідальності за ухвалення рішень про вивід військ із Донецької області. І це буде робити шляхом проведення референдуму. Такий варіант він раніше оголошував у плані з двадцяти пунктів. І наголошує знову, що є деякі питання, на які може дати відповідь тільки народ України. Ми сьогодні про це детально говорили у підсумковій програмі «Вежа». Я вам дуже рекомендую її переглянути. Програма справді була доволі змістовною. Дискусія, як на мене, вдалася. Посилання на програму залишаю в правому верхньому кутку. І також представники російського та американського керівництва провели переговори. Про це заявив Пєсков. Провели вони переговори за підсумками зустрічі української сторони і європейської у Майамі, в тому числі за підсумками зустрічі у Майамі і Дмитрієва з американською стороною. Ну, можливо, була зустріч навіть із українською. Ми про це дізнаємося, мабуть, згодом, з часом. Пєсков говорить, що за дорученням Путіна відбувся контакт між представниками адміністрації Росії та США. Тобто переговори відбулися. Але фактично на даному етапі Пєсков більше нічого не коментує, і якщо ви переглянете російські телеграм-канали, коментарів мало. Можливо, після інтерв'ю Скабєєвій від Рябкова буде більше тез. За цим слідкуємо і про це буду оперативно повідомляти вас в телеграмі. Тому ще раз наголошу, хто не долучався, рекомендую, ви не пошкодуєте.
І Axios сьогодні видає низку інсайдів, вони, як правило, перші в цій історії, і пишуть, що Путін готовий на тимчасове перемир'я для проведення референдуму про статус окупованих територій, відповідно для проведення виборів. І за інформацією журналістів цього видання, Україна хоче зупинки вогню на шістдесят днів, росіяни кажуть, що це має бути менше. Водночас Росія раніше категорично відкидала, друзі, нагадую вам історію з перемир'ям, казала, що ми використаємо це для посилення своїх позицій, тепер кажуть, так, це можливо, ми це не відкидаємо. Ну і в Україні сьогодні відразу на другий день після Різдва запрацювала робоча група з підготовки до виборів. Звертаю, друзі, вашу увагу. Багато мовилося про те, що в період Різдва не буде ніяких контактів і переговорів про припинення вогню. Всі підуть відпочивати, нічого такого навіть приблизно не може бути. Ну і після Різдва, Новий рік, хто буде до цього звертатися? Але учора президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Кушнером і Віткоффом. З нашого боку також були представники Офісу президента України, і це відбулося на Різдво, двадцять п'ятого грудня, коли в Сполучених Штатах Америки святкують Різдво Христове, так як і у нас. Це, як на мене, дуже показово. Росіяни зрозуміло, що вони не випадають з цього процесу, тому що і не коментують, і побоюються прямих заяв, лише натякають. Навіть ми сьогодні провели в Україні засідання в парламенті робочої групи, яка готує вибори. Україна демонструє повну готовність до переговорів і підписання угод. Зеленський про це говорить прямо. Це ще не означає, що угода досягнута. Але близькість до неї, як говорить Рябков, вона очевидна. Про що говорили в парламенті? Розглядається гібридна модель голосування на виборах та можливому референдумі. Онлайн і офлайн. Про це сказав очільник фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія. І говорить, що стосується висування військових на пост президента, це також може бути. Для цього потрібен солдат, щоб написав заяву відповідну про відпустку для агітації на три місяці на ім'я свого командира. Ну, якщо не буде скасований воєнний стан, то як це буде виглядати на практиці? У нас захочуть всі написати заяви, аби бути кандидатами на посаду президента серед військових. Ну, звісно, я абстрагую цю всю історію, але, ну, дуже дивний коментар. Втім, я думаю, що питання щодо військового стану ще буде розглядатися, бо Зеленський наполягає на виборах в умовах дії воєнного стану. Велика проблема, наприклад, із дільницями, голосуванням за кордоном і не лише. До прикладу, Корнієнко, який фактично очолює зараз цей процес, це спікер Верховної Ради, сказав, що війна зруйнувала третину виборчих дільниць в Україні, а майже шість з половиною тисяч знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Багато, тисячі виборчих дільниць знаходяться на тимчасово окупованих територіях не з двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого року. Тут теж певною мірою є маніпуляція.
У Це Ве Ка ж повідомили, що станом на вчорашній день, двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року, в Україні нараховують тридцять три тисячі сто сімдесят чотири виборчі дільниці, п'ятсот двадцять одна зруйнована без можливості відновлення, тисяча триста дев'яносто одна пошкоджена, там можна зробити ремонт, шість тисяч чотириста сімдесят дві розташовані на тимчасово окупованих територіях, п'ятдесят дві дільниці мають невизначений ступінь пошкодження. Ну, загалом, теоретично достатньо виборчих дільниць для того, щоб провести вибори. Але це ще не вся історія щодо виборів, друзі, яку я хотів би вам повідомити. Голова Це Ве Ка навіть сьогодні зробив заяву, Діденко, який коментує вкрай рідко виборчий процес, як правило, це робить його заступник. Він сказав, що підсанкційних осіб не усуватимуть з виборчої кампанії, щодо колаборантів опрацьовують такі механізми. За словами Діденка, напрацювання Це Ве Ка щодо виборчого законодавства перебувають на завершальній стадії внутрішнього погодження. Чому я звертаю вашу увагу саме на цю новину? Тому що, до прикладу, Петро Порошенко знаходиться під санкціями. Зараз натякають, що він може брати участь у виборах. Але, звісно, це поки що лише заяви від Це Ве Ка. Втім, риторика, дискусія публічна стосовно цих процесів, очевидна, відкрита. Ми будемо зараз домагатися режиму припинення вогню без підписання мирної угоди. Далі виходимо на вибори і референдум. На референдумі будуть проголосовані питання, як сказав Зеленський, чутливі, з яких він сам не може ухвалити рішення, ну і потім вийдуть на мирну угоду. Чи спрацює такий механізм? Будемо бачити, але я думаю, що це ще не остаточна історія, як саме може закінчитися гаряча фаза війни в найближчі дні. Тим часом, як повідомляє речник Сил оборони Півдня Волошин, тривають дуже жорсткі бої в центрі і на околицях Гуляйполя. І вже ближче до західних частин та південних частин там є проблеми. За його словами, ситуація в місті одна з найскладніших на лінії фронту загалом. Противник продовжує там свої штурмові дії. Щодня в місті відбувається по двадцять-двадцять п'ять бойових зіткнень. Я вкрай рідко говорю про це місто, тому що інформація ще поки що не верифікована. Це офіційне повідомлення речника Сил оборони Півдня. У Харківській області, точніше в Харкові, друзі, перепрошую, війська Росії влучили кабом в одну із найжвавіших трас міста – в авто. Потрапили в авто, вони загорілися, там відомо вже про двох загиблих. Росіяни сьогодні також атакували Умань ракетою. Внаслідок ворожого удара травмовано шестеро людей, серед них двоє діток. Є руйнування житлової інфраструктури, це також офіційна інформація.
Російський безпілотник також сьогодні залетів на територію Молдови і полетів в бік Румунії. Доля його поки що невідома. Окрім того, росіяни хочуть зупинити роботу логістичної ланки Україна-Польща. Шахеди запускають фактично з території Білорусі. Можливо, з території Росії, але керують ними з території Білорусі. Про це повідомив експерт з радіотехнологій Сергій Безкрестнов на позивний «Флеш». Два дні тому, каже він, шахеди атакували поїзд, а потім ремонтну бригаду. Позавчора шахеди атакували залізничний міст. Вчора вночі локомотивне депо. Всі ці атаки йдуть на залізничну гілку Київ-Коваль і будуть продовжуватися. І він наголошує на тому, що потрібно вчасно реагувати, аби не допустити ситуації, як то з мостами на Одещині. Зеленський підтвердив те, що з Білорусі керують цими шахедами, кажуть, відповідні дії у відповідь будуть. Якими, будемо дивитися, можливо, Лукашенка буде якось примушувати до того, аби він це не робив. Але це, як на мене, також тиск на Україну, аби завершувати гарячу фазу війни. Втім, очевидним є і тиск на Росію, тому що на Росію ухвалюють дуже цікаві рішення, яких раніше не було, роблять заяви, які раніше ми взагалі не чули. Ну і знову ж наголошую, друзі, Лавров зник. Нема Лаврова, він нічого не коментує. Що ви думаєте з приводу долі Лаврова? Пишіть, я не вважаю, що він там помер або ще щось. Ні, він є живий. Але те, що він нічого не говорить, це показово. Тим часом, незважаючи ні на що, росіяни планують возити військових туристів на окуповані території Донбасу. Про це пише видання The Times. Ну, більш крінжових ідей, окрім росіян, таких придумати, мабуть, в світі ніхто не може. Епіцентр найбільшої війни в Європі з сорок п'ятого року не здається ідеальним місцем для відпочинку, але це не заважає прокремлівським чиновникам в окупованій частині Сходу України намагатися залучити туристів, пише The Times. І, незважаючи на запеклі бої, окупаційна влада в районах Донецької області, які перебувають під контролем Росії, розробляють проект військового туризму, який, як вони сподіваються, сприятиме розвитку місцевої економіки. Логіка, ну це точно не про них. І на завершення, друзі, вам ще одна новина про Китай, яку я вже згадував побіжно. Китай розпочинає санкційну війну із Трампом. Можливо, вона і закінчиться цим їхнім рішенням, але Китай оголосив про санкції щодо десяти американців і двадцяти американських оборонних компаній, включаючи філію Boeing, в зв'язку з продажем зброї Тайваню. Про це пише Reuters. Буквально півтора-два тижні тому Білий дім ухвалив рішення продати Тайваню зброї на одинадцять цілих одну десяту мільярди доларів. Пекіну це вкрай не сподобалося, і в ем зе ес Китаю заявили про те, що тайванське питання є ядром основних інтересів Китаю і першою червоною лінією, яку не можна перетинати в китайсько-американських відносинах. І зважте, що Америка нічого туди не відправляла дарма. Трамп продає туди зброю. Ну, звісно, для Тайваню одинадцять мільярдів доларів – це невелика цифра. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мою роботу для вас, мої шановні підписники.
Поважаю кожного, хто випадково зайшов на канал і передивляється відео. Дякую і вам також, тому що ваша участь в інформаційній роботі дуже важлива. Ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!